Вітаємо вас у студії Суспільного. Мене звуть Катерина Мороз. Поруч зі мною Микола Чайківський, інструктор з тактичної медицини дев'яносто дев'ятого навчального центру. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми пригадуємо події Революції Гідності, і ви, власне, були учасником Революції Гідності. Розкажіть, будь ласка, як вона розпочалася для вас? От е, згадайте перші ті дні.
Перші дні початку Революції Гідності я зустрічав, як і більша частина громадян, дивлячись на події по телевізору, і розумів, що ми, в принципі, рухаємося до доволі, скажімо так, масштабних подій. Це не буде просто якась акція пікету, вираження самого якогось невдоволення. На той час я, скажімо так, як і всі, займався своїми речами, працював, будував будинок. Набрав своїх друзів з Житомира, хто кого знав, що мають активну громадську позицію. Ми побачили країну зранку зовсім іншою. Ну, і це було неприйнятним для більшості громадян. Для чого було чіпати тих студентів? А для того, щоб просто-напросто підвищити градус накала. Градус накала був потрібен, ми вже зараз можемо проаналізувати, в першу чергу Росії.
Ви на Майдан поїхали одразу в Київ, чи ви, можливо, брали участь в якихось подіях у Житомирі? І що відбувалось в Житомирі? Які ключові моменти?
Я поїхав із своїми друзями в Київ і з організаторами Житомирського майдану, якби в той вечір, коли вже почалися події і на Банковій, я познайомився з молодими парнями, дівчатами, і вже починали організовувати акції протести тут в Житомирі. Я до Майдану думав, що, можливо, зі мною щось не так, що в мене тільки є бачення і бажання щось поміняти в цій країні. Але там я побачив ряд людей, які просто-напросто не готові були з цим миритися. Просто вони хотіли жити в своїй країні, бути господарем у своїй країні, вони хотіли вирощувати дітей, дати гідне життя в цій країні. Ну і, в принципі, продовжуючи те, що я побачив серед них зовсім інших лідерів, які були такі самі, як я, вони не шукали якісь там вигоди серед цього політичної, можливо, там, фінансової для себе. Для їх була ідея важніша, аніж, скажімо, якісь преференції.
Розкажіть трошки, як був облаштований побут на Майдані, як все було організовано і, власне, яку роль, можливо, грали ви?
Я просто запропонував свою допомогу. Давайте я буду робити те, я вмію те робити, я можу зараз це. Чим, парні, вам допомогти? Він каже, ти зможеш тут в палаточному городку організувати бит? Я говорю, да ну, що треба? Він каже, виставити намети поки що, там десь розмістити якісь койкомісця. І мене це Скажімо так, настільки втягнуло, що я не бачив навіть подій, <clears throat> що саме відбувається на Грушевського. На той час ми потім вже організовували і проводили харчування близько трьох тисяч людей, давали прихисток якійсь частині людей. Я просто, ну, не приймав участь в таких заходах, як там, до прикладу, марш мільйонів чи, чи лежачі протести, які проводила партія. Я просто бачив цих захеканих парней, дівчат, молодих. В основному це була молодь. Я бачив, як до їх доєднуються інші люди. Бачив, наскільки вони віддаються цьому заради ідеї і заради бажання жити в цій країні, щось поміняти.
Давайте пригадаємо, коли от почалися перші провокації з боку е, беркутівців, з боку тітушків, як це починалось і як це перевернуло бачення людей і, можливо, змінило їхні дії людей, які були на Майдані.
Та, в принципі, я вже згадав, да, тоді навіть коли там Беркут почав проявляти силу і дуже сильно побив протестувальників, то всі зрозуміли, що це події не закінчаться, просто ти не зможеш плакатом прикриватися, якби. Плакат тебе не сильно врятує від гумового кийка. Цей градус постійно піднімався. У нас в таборі були парні, які, той же самий Устим Голоднюк, я коли з ним познайомився, то він дуже серйозно отримав травмування, йому і нормально розсікли голову, там і шви накладали, наскільки пам'ятаю. Мені тоді треба було все ж таки повернутися в Житомир перед вісімнадцятим лютого, зробити невеличкі роботи по своїй роботі. У мене було ряд напрацювань, на які мені потрібно було працювати по, на перспективу. Мені трохи відрядження, поїздив по країні, повертаюся. І я бачу, що вони організувалися з, з поїздкою на Київ, саме з походом до Верховної Ради. Я розумію, що це буде якби вже події такі, які будуть нести якийсь кардинальний знов новий завиток подій. А там я вже бачу вже якихось снайперів, там я бачу інші події. І я, ну, все кидаю службу, тоді кажу службу, тоді робота в мене була. І намагаюся добратися до Києва. Я бачу потоки людей, які там все ж таки, хтось з Бердичева. Мене взагалі, коли почалося в Києві прикриватися метро, довіз безногий водій-таксист. Коли ми почули буквально через пару годин побачили, що вже в Житомирі почало горіти У В Д, то ми зрозуміли, що ми треба тут, в Житомирі. Варто було їхати, скажімо так, тушити оці пожежі і все ж таки переводити всі події революційні в правову площину.
Розкажіть трошки про людей, які були тоді з вами, чи залишились у вас друзі, як склалася їхня доля?
На Майдані хтось загинув на Майдані, Мені так же само було честю познайомитися, окрім Устима Голоднюка, який для мене був на той час, скажімо, уже моменту розстрілів, майже як брат. Я з ним багато спілкувався, багато обговорювали подальший розвиток самих подій. Я бачив його <clears throat> прагнення і знав багато того, що, чого, для чого, як він це бачить, як аналізує саму, самі події. Це на Майдані були вже втрати. Жизнєвським я був знайомий так же само. Ну і ще з рядом людей, і це було, скажімо так, біль для мене в плані того втрати. Ми неоднократно про це говорили, що оцінюючи перспективи цієї участі, що все ж таки ми можемо віддати тут життя заради майбутнього країни, там, заради демократії, заради того, що ми маємо велику відповідальність перед наступними поколіннями. В процесі самого Майдану познайомився з багатьма якби, людьми, про, про когось навіть відкрилися очі, тому що ти побачив, як працює їхня структура, партія, скажімо так.
Які такі події вам запам'яталися найбільше і, можливо, найбільше вас вразили з Революції Гідності?
Мене вразило найбільше те, що я побачив націю, яка готова була продовжувати рух в правильному напрямку, не жаліючи себе. І в чому же це воно все проявлялося? Да банально в простий хоча б відношенні, коли треба бити брусчатку, приходить дівчина-киянка з таким манікюром в норковій шубі, тоді ще це хутро було популярно, вона стоїть і колупає ту брусчатку, і ти її не відженеш, що ти там, ну, не будеш цього робити. В її е, розумінні є, для чого це все. Можливо, в її все, в принципі, в житті якби там нормально, але ти розумієш, що вона має зовсім іншу е, позицію, і вона готова е, не жаліти свій манікюр. Я бачив е, дівчат, е, студенток, які приїхали е, зі Львову. Вона приїхала, сидить ця мала, чистить, треба начистити та, зі картоплі, півтазика цибулі, і вона вже настільки промерзла, ну, в цій воді холодній, що її там трошки аж підтрушує. Я кажу, давай, дитину, поміняйся, там хай хтось інший сяде почистить. Вона така, ні, це моя зона відповідальності, і я буду чистити цю цибулю.
Ви згадували втрати, ми пригадуємо, ось я особисто, мені тоді було років чотирнадцять-п'ятнадцять, коли це все відбувалося. Я пам'ятаю, як я дивилась по телебаченню, ось ці люди в ковдрах вбиті, як їх проводжали на Майдані.
Цей біль, до прикладу, він і Пісня ця «Пливе кача», він, можливо, кожен його відчуває цю пісню якось по-своєму, але до цих пір, коли я навіть ще її чую, от, то в їй тягнеться відлуння тих подій, скажімо так, відлуння того, коли ти бачиш тіло, загорнуте державним, який просяк кров'ю, і через нього йде, вже проступає червоно-чорний стяг, ти розумієш, що ці події, які зараз є, вони є лише відлунням минулих часів.
Як пам'ятаєте втечу Януковича і вже коли почався розпад тієї системи, якими були перші ваші думки тоді?
Перші думки були в тому, що нарешті все ж таки ми зараз маємо можливість все-таки зорганізуватися. На жаль, в процес ті люди, які були публічно залучені, вони не зрозуміли суті, для чого це все відбувається. Для багатьох було це переділ крісел, а для когось ресурсів. Включно із представниками політичних сил і партій, які ми довіряли ще навіть до Майдану.
Чого вас навчила Революція Гідності?
А тут якраз то в самому річниці звучить гідності, гідності і розуміння відповідальності, що ти маєш мати в першу чергу зберегти свою гідність. Не просто пройти якийсь шлях. Як казав мій друг, в боротьбі з драконом саме важливо не стати самим драконом. На жаль, в цьому процесі не всім це вдалося.
Якою була країна без Революції Гідності?
Без Революції гідності ми були б уже давно сирйовим придатком для Росії. Тобто, і, в принципі, на той час це була б, скажімо так, планова робота. І це було б, ми можемо подивитися зараз на Білорусію, в принципі, але це не було б таке відношення до Білорусі. Українці трошки інші, і ми побачили це в більш жорсткому проявленні. Якби не було Революції гідності, а та частина людей, які більш мають активну позицію, у нас їх концентрація трошки більша, ніж в Білорусі. Ми б їх бачили все ж таки вбитими, замордованими, втраченими. Варто сказати про те, що сьогодні ми переживаємо як країна непростий час.
Коли ми маємо на фоні останніх подій зберегти свою гідність і пам'ятати, свобода, вона можлива тільки за рахунок сильної армії. Вона можлива тільки за участі безпосередньо вас, як громадян, в допомозі цій армії, в підтримці і безпосередній участі. Якщо ви думаєте, що хтось вам принесе мир, гідність і хороше життя, нічого з неба так не падає в цьому житті. Ви маєте долучатися до Збройних сил України, і це буде найбільшою гарантією безпеки.
З нами був Микола Чайківський, інструктор з тактичної медицини сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Дякуємо, до зустрічі з Суспільним.